Їдеш і всю машину підкидає. Так що потрібно було, дуже потрібно. Багато де почали робити ремонт, тому трішки краще, ніж було на початку навесні, набагато краще.
Ми в лютому почали холодним асфальтом, квітень-травень, продовжили ремонт уже гарячим асфальтом, тобто вже ввійшли в сезонні роботи. Триватимуть до настання несприятливих погодних умов. Дощ, мокрий сніг, коли не буде просихання, тоді вже будемо припиняти. Близько 238 мільйонів гривень спрямовано в цьому році на поточний ремонт доріг.
Може було б трошечки, да, менше, ну, тобто, може, щось критичне, не критичне залишити, ями і частенько, ну, було, що і колеса, я знаю, що у людей, ну, відбивалися. Тобто, ну, а дороги потрібно ремонтувати, самі розумієте, не тільки на екваторі, ну, по місту. Якщо на початку року, то я не бачив цього, а тепер я бачу, да, краще намного дороги становляться.
Весною там постійно були ями. Ну, допустим, і зараз, якщо б їхати по лівій стороні, там теж є ямки. Я думаю, що в умовах воєнного часу, звичайно ж, ці кошти в повному обсязі мали спрямувати на потреби армії. Треба виділяти гроші нашій армії, тому що я не знаю, ну, з особистих, скажімо так, з особистого досвіду я знаю, що потреби в армії колосальні. І ремонт дороги, якщо бути чесним, вчасний він, я думаю, що він був би не на часі. Я особисто зачекав би закінчення війни.
Вже 147 виконані, але заявки надходять, якщо нам будуть сприятливі погодні умови, ми, може, збільшимо цей показник десь до 100, 174. Плануємо закінчити роботи, наприклад, по Козака, Великотирнівській. І плануємо починати це Соборності, Європейська, Сінна. Там буде і ямочний ремонт, і картами будемо йти, але вулиці плануємо всі охопити.